День перемоги – це величне свято в житті кожного українця. Традиційно в Борисполі дев'ятого травня проводять масові заходи. двадцять четвертого квітня мер Борисполя Анатолій Федорчук скликав керівників всіх галузей міста на позапланову нараду. Мета зборів – узгодити питання щодо організації свята до Дня перемоги. Анатолій Соловйович розповів, що в парку Слави пам'ятник в аварійному стані.
Тому е, сьогодні ми провели таку нараду о восьмій годині ранку. Спасибі Володимиру Іллічу Шалімову. Ці питання за тиждень будуть зроблені, е, ліквідовані всі ті там недоліки є. Те саме по покрасці цих же самих бюстів.
Далі Анатолій Федорчук розповів про план заходів на травневі свята.
Е, сьомого травня у нас заходи будуть проходити по покладанню квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків загиблим у Великій Вітчизняній війни. дев'ятого травня ми завжди це проводили на високому рівні, тому дрібниць тут не може бути, ми повинні його теж провести на сакому, на самому високому ідейно-політичному, в тому числі рівні.
Акцентували увагу на святкуванні Дня перемоги. О дев'ятій годині в парковій зоні розпочнеться фотодокументальна виставка. З десятої ранку до сьомої вечора триватиме святкова торгівля. Спортивно-масові змагання відбудуться з одинадцятої до шістнадцятої. Опівдні всіх пригощатимуть стравами польової кухні. О десятій тридцять розпочнеться традиційна святкова хода. На засіданні вирішили всі нагальні питання з організації свята, розподілили обов'язки та визначили відповідальних осіб. На містян чекають виступи творчих колективів української народної пісні, змагання відкритої першості міста з пауерліфтингу, дитяча конкурсна розважальна програма, святковий концерт за участю вокалістів міста та району, а також багато цікавих подій. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».